Зараз 7 ранку, я сиджу на Балі на абсолютно безлюдному пляжі, і я вже зробила свою йогу, свою медитацію і трошки навіть цигун, і приїхала записувати для вас це відео, щоб показати і розказати, наскільки важливо прокидатися рано разом з сходом сонця. Бо в сучасному світі існує думка, що є якісь сови і жаворонки, але це все неправда, немає ніяких сов і жаворонок, є лише збиті біоциркадні ритми. І зараз я вам розкажу, що таке біоциркадні ритми, а також розкажу 5 причин, чому варто вставати до 6 ранку. І чому люди, які встають о 10, 11, просто не можуть бути щасливими, гармонійними і здоровими. Дивіться, звичайно, якщо ви хочете бути щасливими, гармонійними і здоровими.
Ну, по-перше, дивіться на цю красоту. Парковка практично пуста, хоча чувак, який збирає гроші, вже прокинувся. І ось приїжджають, мені здається, тільки перші серфери і я. Більше нікого. Зараз підемо на пляж, також покажу вам, який він пустий. Але це не головна причина, чому треба вставати рано.
І ось він, чудовий пустий ранковий пляж, навіть серферів ще нема, тільки кілька людей, таких же, як я, ентузіастів, дивляться на хвилі і пару рибаків ловлять рибу. Але якщо трошки відійти, то взагалі нікого немає. Я йду, шукаю окреме містечко, <laughs> ну і це не важко зараз, щоб зняти нам класне відео.
Перша і дуже важлива причина – це біоциркадні ритми. Наш організм працює за природним годинником, біоциркадними ритмами. Сонце сходить і запускаються гормональні процеси. Зранку виділяється кортизол, який дає нам енергію, а ввечері мелатонін, що готує до сну. Якщо ти прокидаєшся о 10, 11 і навіть 9, автоматично пропускаєш цей природній імпульс активності. Уяви, що твій організм вже включився, а ти все ще дрихнеш. От і почуття розбитості на весь день. Гуни матеріальної реальності. В індуїстській філософії є три гуни, три стани свідомості. Перший – це саттва, чистота, гармонія, знання, раджас – дія, пристрасть, бажання, і тамас – лінь, хаос, темрява. З 4 до 6 ранку домінує саттва, найкращий час для ясного мислення, медитації, навчання. Після 6 приходить раджас, тобто починається вже активність, робота, суєта. А після 9 ранку вже включається тамас. І якщо ти досі в ліжку, то вся твоя свідомість занурюється в інертність, в апатію і в прокрастинацію.
Третє. Тиша і безлюдність. До 6 ранку – це магічний час. Всі ще сплять, ніякого інформаційного шуму, соцмереж, справ, відволікань. Це можливість побути з собою, почути свої думки, бажання, поки світ ще не почав тебе тягнути в хаос буденності. Ритуали мудрих людей. На Балі місцеві жителі прокидаються о 5 ранку. Вони вірять, що це дає їм спокій, розум і довге життя. І що цікаво, вони справді виглядають щасливими та врівноваженими. Успішні люди в усьому світі слідують цій звичці, від монахів до підприємців і мільйонерів. І остання – енергія на весь день. Якщо ти починаєш день правильно, то заряд енергії тримається до самого вечора. Це як запустити маховик, ранній старт дає тобі фору перед іншими. Якщо ти прокидаєшся об 11, день вже втратив імпульсів, і ти змушений наздоганяти, а не вести. Якщо зробити висновок, то спробуй хоча б тиждень вставати до 6 ранку, і ти відчуєш різницю. Це не просто зміна графіка, це зміна якості життя. З вами була Оля Сонячна. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Тут про йогу, медитацію, щасливе гармонійне життя та острів Балі.